У ніч на вісімнадцяте липня російські війська здійснили чергову атаку по Павлоградському району. Під ворожим обстрілом опинилися об'єкти транспортної інфраструктури Вербківської та Богданівської громад. Понівечене транспортне підприємство. Там виникла пожежа, яку надзвичайники загасили. Внаслідок атаки загинув машиніст електровозу. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Ще двоє чоловіків віком тридцять вісім та сорок років отримали поранення. Вночі сили П П О знищили три ворожих Б П Л А.
У Павлограді тривають роботи з очищення зливової каналізації. Комунальники прибирають нанесений ґрунт на вулиці Промисловій.
Наразі тут була проблема зі сходом води. Е, Вручну будемо вичищати колодязі, е, беремо нанесений ґрунт і провіримо вихід її до лісу туди.
До роботи залучено трактор «Бобкет» і вантажівку для вивозу сміття. За словами комунальників, подібні виїзди відбуваються регулярно, як за планом, так і після злив чи звернень містян.
Ось дивіться, навіть нещодавно, е, коли пройшов град, позбивало дуже багато листя, маленьких гілочок. Це все водою несе, там на решіточках все <laughs> накопичується, забило, все, стоїм. Стоїть вода, там вона проходить, але це дуже е, невелика кількість її туди проходить.
У такому випадку навіть справна система водовідведення не встигає впоратися з навантаженням. Такі прибирання займають небагато часу, але дають змогу уникнути підтоплень на вулицях міста. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. В районі вулиці Широкої тривають аварійні роботи на каналізаційному колекторі. Комунальники Павлоградводоканалу усувають черговий порив на одній із найпроблемніших ділянок мережі.
Труби вже в аварійному стані, дуже багато зроблено роботи. Роботи будуть ще виповнюватися в повному обсязі. Роботи тривають ще. Майже кожну неділю пориви, аварійні ситуації, які ми устраняємо, стараємося вчасно реагувати як можна скоріше і робити часткову заміну.
Наразі фахівці замінили сім метрів аварійної труби на нову пластикову. Попереду ще близько півтора кілометра, аби подібні пориви більше не повторювалися. До усунення аварії залучені екскаватори, вакуумні машини та інша техніка.
Це буквально було вчора. Ми займалися в маї місяці, підтоплено було, тому що дуже великий кусок ділянки міняли. Це ви самі розумієте, вісім кілометрів води виливається все. Естественно, що буде воно сморід, але вода входить, ми стараємося це все нейтралізувати якомога скоріше, щоб це не було і не дискомфортно, і екологічно максимально чисто.
У перспективі комунальне підприємство «Павлоградводоканал» поступово замінюватиме застарілі залізні труби на сучасні пластикові. Це має знизити аварійність і розвантажити одну з головних гілок міської каналізації. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У Павлограді зафіксували три випадки захворювання на кашлюк, який особливо загрожує дітям. На Дніпропетровщині також фіксують епідемічне ускладнення скору. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року вже захворіло двадцять три особи. Кір, дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гепатит Б – це не просто хвороби. Вони можуть мати тяжкий перебіг, призводити до ускладнень, інвалідності або навіть смерті. Єдиний надійний спосіб захисту – вчасне щеплення, наголошують епідеміологи. До України надійшло сімдесят тисяч доз комбінованої вакцини для профілактики цих хвороб у дітей. Закупівлю здійснив ЮНІСЕФ, а препарат вже прямує до медзакладів Дніпропетровщини. У Павлограді вакцину можна буде отримати у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Для цього батькам слід звернутись до свого сімейного лікаря або педіатра за місцем проживання. Дніпропетровщина посіла третє місце за результатами моніторингу доступності ЦНАПів, який Мінцифра провела у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні переважна більшість центрів надання адмінпослуг на Дніпропетровщині працює з урахуванням потреб людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Водночас лише кожне четверте приміщення повністю відповідає вимогам безбар'єрності. Проте за низкою критеріїв область демонструє високі результати. сто відсотків ЦНАПів мають технічні рішення для обслуговування осіб з порушенням слуху. дев'яносто п'ять відсотків приміщень оснащені пандусами, дев'яносто три відсотки мають сходи з поручнями, сімдесят один відсоток центрів облаштовані санітарними кімнатами. У дев'яноста трьох відсотків ЦНАПів доступні матеріали, надруковані шрифтом Брайля. За загальними показниками Дніпропетровщина поступилась лише Києву та Львівській області.
Неповнолітні за кермом мотоциклів та скутерів. Дедалі частіше така картина на дорогах. Часто без шоломів, документів і знань правил. Щоб попередити можливі аварії, поліцейські вийшли в черговий рейд.
Правопорушників виявлено не було. Однак з підлітками провели профілактичні бесіди.
Не треба ризикувати, бо, по-перше, це ваше життя, у вас ще немає тої реакції, немає тих навичок, які є у водіїв, які склали іспит, пройшли повне навчання. Можете передати там своїм друзям, якщо вони там катаються, да, без глушників і так далі. Особливо в тривогу. Ну, в принципі, воно не дуже, да, приємно для людей, які навколо. А ще й в тривогу, коли вони крутять по максимуму і воно відстрілює, а люди потім не знають, то летить шахед або то ви літаєте.
У підлітків перевірили документи на мотоцикли та нагадали про заборони.
Зміна конструкцію транспортного засобу, особливо вихлопної труби, забороняється для того, щоб в нинішнє время йде зараз повномасштабна війна, для того, щоб можна було громадянам зреагувати на е, повітряну тривогу. Чутно було, що чи це летить шахед, чи то хтось іде на транспортному засобі на мопеди. Mm. Не, куп, не їздить друг за другом, їздить, соблюдає правила дорожнього руху, щоб були всі відповідні документи, мотошоломи. Достигли віком шістнадцяти років, можна зробити собі посвідчення водія категорії відповідної А або А один. Тут в населеному пункті не більше п'ятдесяти кілометрів на годину з дотриманням правил дорожнього руху.
Після профілактичної бесіди неповнолітні забрали мотоцикли та покотили їх додому. Такі профілактичні заходи триватимуть і надалі. У фокусі безпека дітей і водночас спільна відповідальність батьків, громади та кожного учасника дорожнього руху. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді мешканці часто виявляють ініціативу та облаштовують підвали своїх будинків як укриття.
Підвал робили ми своїми силами. Люди виходили, працювали і дітки, і дорослі. От. Ну, все зробили, що могли своїми силами. Пісочок посипали, щоб, ну, щоб чистенько було. Лавочки поставили, навіть стіл поставили, водичку. Саме необхідне.
На початку повномасштабного вторгнення у підвалах ховалося багато людей. Нині ж там майже нікого немає.
Я думаю, що підвал – це вже, ну, не знаю, ну, крайня міра вже.
Мешканка розповідає, що через вологість, протікання труб та відсутність комфортних умов більшість підвалів не підходять для тривалого перебування. Втім, є й винятки. На житловому масиві «Новий», відомому в народі як П'ятихатки, мешканці облаштували найпростіше укриття у підвалі свого будинку.
Ну, по-перше, скажімо так, це зробили самі люди. І ініціатива була їхня також. Тому що, коли розпочалась війна, звісно, у багато людей в країні був хаос, і люди не знали, як себе вести, куди йти, де ховатися. Потім трошки опанували себе, і вже як потепліло, люди вирішили, майже з початку війни люди вирішили зробити для себе таке місце, де б вони могли сховатися під час повітряної тривоги.
Тут підвал використовують регулярно, навіть під час останніх повітряних тривог.
У нас призначені люди, зроблені дублікати ключів, і, а люди там уже самі призначають, хто, де, коли, в який час буде чи спускатися, чи де, може, ключ лежить. Тому так, це все організовано.
Подекуди люди беруться покращувати умови й в інших сховищах міста. Мешканці селища Залізничників також виявили подібну ініціативу.
В принципі, укриття комфортне, там можна сидіти, можна полежати, якщо це пізно ввечері або вночі. Достатньо комфортне, тепле. Коли дуже холодно було взимку, нам включали обігрівачі, нам було комфортно там знаходитися.
Люди кажуть, навіть якщо підвал не ідеальний, краще спуститися, ніж залишатися вдома.
Спуститися в укриття – це набагато безпечніше, навіть незважаючи на ті ситуації, що укриття у нас не бомбосховище, все одно це безпечніше в рази, ніж чотири стіни вдома.
Один із тих, хто взяв на себе ініціативу на селище Ер Те Ес – тринадцятирічний Данило. Він розповідає, чому саме вирішив зайнятися цим і як усе починалося.
Ну, це, напевно, безпека за своє життя і безпека інших е, мешканців цього будинку.
Ще взимку він разом із батьками взявся за облаштування підвалу. Впоралися менш ніж за тиждень. Робота була складною, але родина прагнула зробити укриття безпечнішим і зручнішим.
Ми там е, поприбирали е, трішки, е, поставили декілька палетів, е, ну і столик, е, щоб е, могла стояти вода питна, а, ну і серветки також.
За його словами, людей, які спускаються до підвалу, небагато, але вони роблять це регулярно. Для них це важливе місце, де можна почуватися у безпеці. Попри складнощі, мешканці цих будинків продовжують покращувати укриття, піклуючись про свою безпеку і своїх близьких. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.